У Житомирі муніципальна інспекція перевіряє, як бізнес, підприємства та установи дбають про прибирання прилеглих територій від снігу. Під час рейдів інспектори оглядають тротуари та входи до приміщень, аби переконатися, що вони безпечні для пішоходів.
Якщо бізнес, вони зобов'язані прибирати від, скажімо так, від будови і до тротуару, ну, чистити сніг.
У разі виявлення порушень реагують по-різному. Усе залежить від стану прилеглої території. Якщо порушення незначні, то інспектори вручають пам'ятки з роз'ясненням.
Зараз ми будемо заходити ось цей пункт обміну валют, будемо спілкуватися з людьми, будемо давати пам'ятку або припис уже в залежності від ситуації. У нас йде боротьба з тим, що люди можуть упасти, десь потикнутися і прибрати територію. Я розумію, що це не ваша функція геть усе. Я поки що залишу пам'ятку вашому директору. Передайте, будь ласка, що повинні там сходи у вас там, що не почищені, територія прилегла теж, вже трактор проїхав, а решту треба прибрати. Згідно правил благоустрою написано так, що все прибирається, сходи від накрижень, льоду і так далі, і посипається протижеледною сумішю, щоб люди не можуть тут спотикнутися, не забитися, впасти, щось зламати і так далі. Тобто це доволі таки небезпечно. Через те будемо так само заходити, будемо спілкуватися. Є правила благоустрою, є там накри...
Сьогодні утром чистили.
є накриження, є сніг на ступеньках, ви розумієте, що людина може спотикнутися, послизнутися і так далі. Його треба щищати хоча б на сходах. Я не кажу, що там вже десь нижче туди довбати його до асфальту і так далі. Я вам залишу пам'яточку, передайте власнику, самі ознайомтесь, якщо ви прибираєте. І, будь ласка, відповідно, там, ви самі розумієте, ходите по місту.
Ні, ми ж чистимо кожен день.
Да.
В деяких ситуаціях муніципальна інспекція складає припис.
Знаходимося зараз на вулиці Старий Бульвар шість. Є ось тут заклад, скажімо так, харчування, де видно, що територія закладу, ну, люди, скажімо так, не якось несерйозно відносяться до тієї ситуації, що зараз складається, тобто до прибирання ніяким чином взагалі не відносяться. Зараз будемо заходити спілкуватися, більше всього, що будемо складати припис. Вроді би все чудово, все нормально, але я дивлюся, що з початку сезону, коли почав випадати сніг, випадати сніг, тут ніхто навіть не докладав ніяких зусиль для того, щоб його прибирати. Через те я зараз складу припис вашому власнику.
З початку цього року вже муніципальною інспекцією спеціалістами роздано вже більше трьохсот пам'яток, в яких там наголошується на прибиранні і що потрібно робити відповідно до сезону, літній період чи зимовий період, роздаємо пам'ятки. І вже складено більше п'ятдесяти приписів на те, що організації, установи не прибирають свою прилеглу територію, за якою вони зобов'язані утримувати в належному санітарному стані. Спочатку ми можемо дати пам'ятку, якщо вже люди не зрозуміли і щось, складаємо припис, і вже після припису можемо накладати якісь, не якісь, а накладати штрафні санкції. Бариста чи згідно посадових інструкцій людина може не має права прибирати. Через те ми складаємо на власника, на орендовинаймача приміщення, які безпосередньо відповідають за цю територію.
У разі складання припису територію мають прибрати протягом трьох днів. Якщо ці вимоги не виконують, складається протокол про адміністративне правопорушення.
Якщо не прибирають, ну, намагаємося вийти на власників закладу, на, на людей, які орендують, донести їм інформацію, зустрітися і скласти протокол про адміністративне правопорушення. Складається протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінпорушення. За цією статтею передбачена адміністративна відповідальність. Якщо це громадянин України, від двадцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум, це від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень штрафних санкцій. Якщо це підприємець або фізи-, юридична особа, то штраф накладається від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень штраф. Ще з початку року ми протоколів поки що не складали.
За словами муніципалів, наразі у Житомирі такі перевірки проводять щодня.